Викрито масштабну схему розкрадання коштів, які виділялись на потреби Збройних сил України. За даними слідства, держава втратила понад сорок сім мільйонів гривень.
За даними слідства, угрупування очолював командир однієї з військових частин. До протиправної діяльності він залучив підлеглих військовослужбовців та цивільну особу, яка забезпечувала виведення грошей у готівку через підконтрольні підприємства.
У документах зазначало, що військова частина нібито придбала тисяча вісімсот п'ятнадцять F P V дронів, однак фактично вони до підрозділу не надходили. Щоб приховати це, вони оформлювали звіти про використання їх в бойових умовах. У межах розслідування правоохоронці провели понад двадцять обшуків, вилучили непридатні приціли та призначили більше сімдесяти експертиз. П'ятьох підозрюваних затримали в різних регіонах України. Усім фігурантам повідомили про підозру, суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права застави. Обкрадав військових, привласнюючи їхні зарплати. Затримано керівника фінансово-економічної служби однієї з бригад, яка воює на Запорізькому напрямку. За даними слідства, впродовж дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять п'ятого років він змінював реквізити зарплатних карток бійців і переказував гроші на власні рахунки. Так йому вдалося вкрасти майже десять мільйонів гривень. Частину цих коштів посадовець програв в азартні ігри. Щоб приховати злочин, він відкрив чотирнадцять банківських рахунків, підробляв фінансові документи та навіть отримував виплати за вже звільнених військових. Коли зрозумів, що його можуть викрити, самовільно залишив частину, намагався інсценувати втечу за кордон і переховувався в Україні. Правоохоронці його затримали та оголосили підозру. Посадовцю загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. У Києві від чадного газу загинули троє людей – тридцятирічна жінка та її батьки. Жінку розшукували як зниклу. Згодом поліція з'ясувала, що вона приїхала в гості до батьків у Деснянський район і залишилась у них на ніч. У квартирі на лісовому масиві правоохоронці знайшли тіла всієї родини. Виявилось, що напередодні вони увімкнули генератор на балконі, двері до кімнати були відчинені, після чого люди лягли спати. Чадний газ заповнив помешкання. Експертиза підтвердила, смерть настала від отруєння чадним газом. У Києві до суду передали справу лікаря, дії якого, за даними слідства, призвели до смерті двадцятивосьмирічної пацієнтки під час пластичної операції. Як встановили правоохоронці у серпні дві тисячі двадцять третього року, в одному з приватних медичних центрів столиці жінці проводили операцію з імплантації сідниць. Під час втручання у неї сталася зупинка серця. Медики намагались врятувати пацієнтку, однак вона померла. Судово-медична експертиза показала, що лікар неправильно підготував анестезуючий розчин. Доза препарату була втричі більшою за допустиму. Крім того, цей препарат взагалі не мав використовуватись і не був зазначений у медичній документації. п'ятдесятирічному медику оголосили підозру. Лікарю загрожує до двох років позбавлення волі.
тридцять тисяч гривень готівкою та обіцянка щомісячних хабарів. Так, за даними слідства, посадовці Державної служби України з безпеки на транспорті вирішували питання з перевізниками, які порушували правила. Правоохоронці викрили корупційні схеми в Хмельницькій та Черкаській областях. На Хмельниччині затримали старшого державного інспектора. За даними слідства, він отримав тридцять тисяч гривень від перевізника, аби закрити очі на порушення. Суд уже взяв його під варту з можливістю внесення застави майже двісті тисяч гривень. У Черкаській області головний спеціаліст служби за версією слідства пропонував колезі п'ятдесят тисяч гривень щомісяця, аби той не реагував на порушення з боку окремих перевізників. Йому оголосили підозру. Питання запобіжного заходу ще вирішується. За такі злочини посадовцям загрожує до десяти років ув'язнення. Розслідування триває. У ніч проти п'ятнадцятого січня під ударом безпілотників опинилося російське хімічне підприємство «Невинномиський азот», яке розташоване у Ставропольському краї. Про атаку повідомляють російські медіа та місцеві телеграм-канали. За попередньою інформацією, в районі підприємства вночі лунали вибухи, після чого було зафіксовано пожежу. Місцева влада підтвердила факт атаки безпілотників, однак офіційних деталей про масштабні пошкодження наразі не оприлюднила.